Вітаю вас! Сьогодні ми вирішили трохи поекспериментувати і відійти від звичного формату. Весна у розпалі, тож час віддати їй належне. Тож сьогодні ми помандруємо столичними фабриками краси. Приєднуйтесь!
Тож прямо зараз ви дізнаєтеся про таке: весна йде, красу несе. Як наздогнати бездоганну фігуру і не збитися з ніг.
Лето покажет, кто всю зиму потел, а кто на диване ел.
Фітнес для сором'язливих. Чому жіночі спортклуби набирають усе більшої популярності?
Многие женщины стесняются, им не всегда удобно раздеться, там, прийти в той форме, какой бы они хотели.
А дієтологи проти. Чому фахівці з правильного харчування ненавидять слово «дієта»?
Есть общепринятая гигиена питания, когда полностью в ваш рацион включаются белки, жиры, углеводы, витамины, минералы.
Худнути чи зваблювати? Як таку дилему вирішують на заняттях зі східних танців? За ангельськими рисами ховається жінка. Так вже вирішила доля і возвела прекрасну стать на п'єдестал головних символів земної краси. А дами вже швидко розібралися, як найдоречніше застосовувати таку відзнаку. Страшна сила, безумовний наркотик, панацея, небезпечна зброя. Яких тільки епітетів не вживали поряд із красою, однак вони лише допомагали їй підтверджувати свою значущість як вершителя світової історії. Ми ж вирішили вивідати секрети привабливості у чарівних киянок, і от що із цього вийшло.
Потрібно зберігати гармонію, по-перше, в собі, бути добрими і пам'ятати про те, що ти не один, і допомагати завжди своїм ближнім.
Хорошо отдыхать, больше гулять на улице и меньше думать о проблемах.
Быть с хорошим настроением.
Вести здоровий спосіб життя. Ось, ну і бути добрим. Щоб бути красивим, обов'язково бути добрим.
Посещать курсы всякие и плюс тренировки. Главное — это спорт.
У 70-х роках минулого століття американський уряд виділяє кошти на фінансування програми розвитку незнаного досі спортивного напрямку під назвою «Фітнес». При президентові США організовують раду з фітнесу, куди входять 20 найавторитетніших професіоналів даної області та політиків із різних штатів.
Їхнє завдання – популяризація спортивно-оздоровчих вправ. Цікаво, що причиною такої політики став шалений фастфудний бум і, як не дивно, стабільний американський добробут. Фітнес на противагу важкому бодібілдингу був покликаний не лише ввести моду на легкі невиснажливі фізичні вправи для підтримки стабільної ваги, а й довести усьому світові, що найкрасивіше бути здоровим. У 80-х роках відома актриса Джейн Фонда розробила комплекс рухів, який разом включав і танці, і гімнастику. Цей комплекс уже був спрямований на боротьбу із зайвою вагою, а його ефективність не поступалася навіть бігу. До того ж він був набагато цікавішим.
Весна покаже найкраще. Хто взимку на дивані лежав, а хто в спортзалі працював, стверджують дієтологи, косметологи та фітнес-тренери. Як наздогнати бездоганну фігуру і не збитися з ніг? А також тримаючи себе в руках і з вірою лише у перемогу.
Як би скептично не ставилися до спорту деякі представниці прекрасної статі, без нього у справі весняного перевтілення нікуди. І, як радять фахівці, з ним потрібно не лише просто підтримувати зв'язок, а зріднитися, бажано міцно і на усе життя. Навіть якщо у шаленому ритмі великого міста вам важко підлаштовуватися під його тренувальний графік, він залюбки підлаштується під ваш. Столична спортивна індустрія нараховує тисячі клубів та секцій, які поділяють не лише за віком та інтересами, а й за приналежністю до тієї чи іншої статі. Ті часи, коли жінки відвідували фітнес-клуби, аби продемонструвати себе чоловікам, давно в минулому. Прагматична сучасність внесла свої корективи у дамські справи, максимальний результат за короткий час. Тут вже не до задушевних теревеньок та знайомств. Психологи довели, представниці прекрасної половини активніше тренуються за відсутності чоловічих поглядів. Пояснюється це доволі просто. Жінка свідомо і підсвідомо починає непокоїтися про те, як виглядає зі сторони, боїться видатися непривабливою. А якщо поряд лише свій звичний жіночий колектив, то про усі ці нюанси можна забути і повністю присвятити себе красі та здоров'ю. На численні побажання киянок спортивний бізнес відреагував відкриттям у столиці мережі фітнес-клубів з девізом «Вхід чоловікам суворо заборонений».
Многие женщины стесняются, им не всегда удобно раздеться, там, прийти в той форме, какой бы они хотели одежды. То есть они где-то стесняются, где-то одевают на себя много одежды, где-то, может, стесняются пройти перед мужчиной. Опять-таки есть же и душевые, там, общие. Вот Поэтому выбрано такое узкое направление только для женщин.
Та якщо ми з вами так серйозно зачепили тему краси, то обійти такий приємний і особливий її чинник просто не маємо права. Свою особисту сімейну кризу та розлад із чоловіком Любов Мироненко пережила досить своєрідно. Просто записалася на танці, східні танці. Так швидкоплинна розрада стає для Любові справою життя. За 5 років жінка починає викладати витончене мистецтво у жіночому спортклубі, а заразом навчати дівчат не лише красивим рухам, а й вселяти віру у себе, любов до свого тіла та думок.
Здесь именно такой вид искусства, что фигура не важно, важно ваше душевное состояние, ваша душа и то, что вы танцуете душой прежде всего, а потом уже добавляете свою фигуру, добавляете тело, то есть идет уже за душой. Поэтому у души нету размер тела, есть просто большая душа.
Її танцівницям від 4 до 60. Тренер запевняє, навчитися східним танцям можна будь-коли, головне знати певні правила.
Девочкам маленьким, допустим, нельзя много трясок делать. Девочкам уже постарше, с 18 лет уже можно.
Цікаво, що, народившись на Далекому Сході, це мистецтво спочатку було винятково домашнім і навіть інтимним. Наші співвітчизниці ж адаптували його дещо по-своєму, як засіб для схуднення та самовдосконалення як фізичного, так і емоційного. Тож стережіться, чоловіки, наступ українських шехерезад вже не за горами. Та якщо ви вже остаточно вирішили змінювати фігуру на краще, почніть із холодильника. Виносити його з квартири на сміттєзвалище зовсім не обов'язково, а от проінспектувати не зашкодить. Тим більше в умовах повального авітамінозу з його вірними друзями – апатією, сонливістю та дратівливістю. А от перед тим, як сісти на жорстку дієту, добре подумайте, а краще взагалі забудьте. Втомлений зимою організм бунтуватиме проти нестачі необхідних для нього компонентів і перетворить ваше життя на кошмар. Та що там казати, навіть коли дієтологи цього слова вже цураються. Сьогодні у фаворі правильне харчування.
Диета зачастую молодыми неосведомленными девочками воспринимается как полный отказ или ограничение в питании для достижения той или иной цели. Ну, скажем, влезть в платье на 8 марта, либо же очень быстро подготовить себя к сезону лета. То есть есть общепринятая гигиена питания, когда полностью в ваш рацион включаются белки, жиры, углеводы, витамины, минералы. И одно без другого в совмещении с спортом быть не может, так как когда вы занимаетесь физической нагрузкой, ваш организм должен восстанавливаться. И это восстановление он получает с помощью питания.
Простіше кажучи, без легких сніданку, обіду та вечері не обійтися. Між ними кілька обов'язкових перекусів яблуками, горішками чи сухофруктами. Жодних трапез за 3 години до сну, не менш як 2 літри випитої за день чистої води і пари зайвих кілограмів як не бувало. Якщо ж ви ставите перед собою серйозніші цілі, краще сходити до дієтолога. Консультації тут проходять на кшталт невеличких лекцій з семінарами. Перед початком дієтолог зніме з вас мірки та зафіксує у щоденнику. Це і буде відправною точкою боротьби за красиве та здорове тіло. Відтепер у тому ж щоденнику вам доведеться фіксувати, що, коли, де і скільки ви їли кожного дня. А потім доповідати про це лікарю, який у свою чергу коригуватиме ваше меню і за потреби порекомендує найдієвіші ліки проти весняно-авітамінозного стресу.
В организме, как естественным путем, вырабатываются так называемые эндорфины. В народе это принято считать гормоном счастья, гормоном радости, который отвечает за психоэмоциональный фон, делает нас не настолько восприимчивыми к чувствам боли. И эти эндорфины вырабатываются за счет регулярных занятий спортом, пребывания на свежем воздухе, ощущением хороших эмоций, занятий сексом, поедания шоколада. Но если вы преследуете цель достигать, там, подготавливать свое тело к сезону, то в поедании шоколада я рекомендовала бы немного держать границы.
Мандруємо далі світом краси. Краса у шаленому темпі. Секрети столичного манікюрного бізнесу.
Чтобы все могли делать маникюр, не записываясь, чтобы это было очень быстро и качественно.
Велика спадщина цариці Клеопатри. Прийоми бездоганного манікюру, який приносить удачу.
Очень приятная процедура и полезная.
Боротьба з весняним стресом. На озброєнні спа-процедури.
Самі по собі вони є чудовим антистресом. І на додачу до всього під час СПА-процедури в нас збільшується кількість гормонів радості, ендорфінів.
Від злочину до невід'ємної частини життя. Усе про виробництво якісного мейкапу.
Я вижу целостный образ сначала и потом подбираю те инструменты и материалы, которые мне нужны для его создания.
Правильна краса для правильного бізнесу або чому ділові жінки дотримуються канонів чоловічої краси.
В работе, в бизнесе, но нельзя выглядеть слишком эпатажно или слишком вызывающе.
Вишуканий яскравий манікюр, вигаданий царицею Клеопатрою, доглянуті оксамитові руки, успішна візитівка будь-якої сучасної жінки.
Як її зробити класу люкс, дивіться у наступному сюжеті.
Та спершу трохи цікавої історії. У стародавньому Єгипті, де й народилася ця культура, були впевнені, що довгі охайні нігті – символ беззаперечної мудрості і допомагають краще спілкуватися з богами. Їх дозволялося відрощувати лише знатним людям, рабам зістригали дуже коротко. А ще за кольором нігтів можна було судити про положення в суспільстві. Так яскравий відтінок могли носити лише найвищі вельможі. Європейський манікюр бере свій початок з 1917-го, коли французькі лікарі винайшли рідину для видалення кутикули. Роком, що змінив усе, вважається 1932-й. Саме тоді з'явився перший в історії лак, насичено червоний. А з епохою розквіту Голлівуду у 1976 році було винайдено безсмертну класику – французький манікюр, який став універсальним вирішенням проблеми підбору лаку під різні костюми актрис. Сьогодні доглянуті руки не лише must-have кожної жінки, а й щасливий квиток. Психологи запевняють, красивий манікюр у тандемі із вдало підібраним лаком – половина успіху усіх запланованих справ. На власному прикладі цей факт неодноразово перевіряла і директорка манікюрної студії, наша сьогоднішня героїня Світлана Черевишня. Якось у пошуках вільного майстра жінка обійшла не один салон краси, та манікюр так ніде зробити і не вдалося. Усюди потрібно було попередньо записатися. Ідея вирішення такої ситуації вилилася у власну манікюрну студію вільного формату.
Чтобы для всех киевлянок сделать также доступно эту студию, чтобы все могли делать маникюр, не записываясь, чтобы это было очень быстро и качественно, я решила открыть точно такую же студию для всех киевлянок и киевлян, так как мы обслуживаем не только девушек, но и мужчин, студию 4 года назад. И первым, что я подумала о том, что очень главное также место расположения, чтобы был рабочий район. Поэтому место остановилось на Шулявке.
Немов би повторюючи шалений столичний ритм життя, студія пропонує увесь спектр манікюрних послуг за мінімум часу. Сьогодні одна з найпопулярніших процедур тут – спа-відновлення після зимових холодів.
Я хотела бы рассказать нашим девушкам, женщинам, как можно ухаживать за руками после того, как закончилась зима. Эти процедуры, в принципе, и приятные, и полезные. Каждую ручку сначала опускаем в водичку Пускаем водичку. И немножечко держим, ну, как ванночку делаем, теплую ванночку для рук. Следующим этапом после теплой ванночки у нас идет нанесение кристаллов. Это легкий пилинг для рук. Мы снимаем ороговевшую часть кожи, и после хорошо потом ложится остальная косметика, которая увлажняет и питает. У нас есть еще такой помощник, который называется активатор. Этот активатор снимает и растворяет вот эти все частички, которые у нас сейчас на руках, остатки все. Теперь вот чувствую, что эти все кристаллы растворились, они не катаются вот здесь, они все очень мягенько-мягенько сходят, гладенько по ручке. Поэтому мы все это теперь, все остатки смываем опять же теплой водой.
На завершення живильний лосьйон та масаж. І півроку негоди та домашніх справ як не бувало. У лаковій палітрі цієї весни модні кораловий, зелений, усі відтінки синього та зеленого і незмінна червона класика. А новинка індустрії – лак, що висихає без ультрафіолетової лампи і вже за лічені хвилини витримає навіть енергійне коперсання у сумочці. З фігурою розібралися, з харчуванням визначилися, натружені руки до ладу привели. Як не крути, а кабінет косметолога відвідати варто.
Зимою наша шкіра була під впливом перепадів температури, от холодного вітру, сухе повітря в приміщенні. Да? У нас руйнується водно-ліпідна мантія, внаслідок чого наша шкіра стає більш подразненою. А весною на додачу до цього всього ще й додається нестача в організмі вітамінів. І внаслідок чого ми весною спостерігаємо лущення шкіри, почервоніння шкіри, шкіра стає більш блідою, тьмяною, зі зниженим тургором. В незалежності від віку чи типу шкіри пройти курс зволожуючих процедур з гіалуроновою кислотою і колагеном. Ну і також для підвищення тургору шкіри пройти курс масажу для обличчя і радіоліфтингу.
Ліквідація зимових наслідків на обличчі займе щонайменше місяць. Ту ж таки процедуру з гіалуроновою кислотою можна робити лише раз на тиждень. А щоб очікування результатів вас не нервувало, косметологічні кабінети пропонують спа-терапію у вигляді масажів, аромо та фітотерапії для підвищення того ж таки гормону радості. Протипоказань спа-догляд не має жодних.
За неї спалювали на вогнище, правили анафеми, а чоловік, якого спокусила дама з макіяжем, міг не тільки подати на розлучення, а й до суду. Сьогодні косметика – невід'ємна частина нашого життя. А про її магію нам розповість стиліст Світлана Медведєва.
Художник за освітою, стиліст за покликанням, митець за талантом. Думка про те, що вона не на своєму місці, застала Світлану за написанням чергової картини. Тоді дівчина ховає фарби та полотна і знову вступає до вишу, цього разу на факультет краси. І жодного разу не жалкує. Сьогодні Світлана Медведєва – успішний стиліст. Серед її клієнтів столичний бомонд, зірки шоу-бізнесу. Кажуть, таланту зрадити не можна, лише трошки відкоригувати мрію.
Прежде всего, это общее видение композиции. Я не работаю с какой-то отдельной деталью, да, там, создавая образ, я не работаю только с ресничками или с цветом помады. Я вижу человека в целом, и все остальное, все мои знания, вся косметика, все кисти и плойки – это только инструменты, которые помогают работать. То есть я не отталкиваюсь от какой-то маленькой детали, идя к целому. Наоборот, я вижу целостный образ сначала и потом подбираю те инструменты и материалы, которые мне нужны для его создания.
Аби привідкрити завісу майстерності нашої сьогоднішньої героїні, рушаємо до її салону і одразу ж знайомимося з першою клієнткою – столичною бізнесвумен Оленою Грачовою. Саме над її образом сьогодні працюватиме стиліст, а ми, звісно, трошечки попідглядаємо.
Приходится спешить, бежать, не успевать, быть нужно иногда строгой, иногда веселой, раскрепощенной, и при этом нужно всегда выглядеть хорошо. Бизнес-вумен или, в принципе, домохозяйка. Но в бизнесе есть некие, что ли, критерии, параметры, которых нужно придерживаться. Но это не говорит о том, что это какие-то рамки. То есть вот в этих рамках можно отлично выглядеть, уверенно себя чувствовать.
Створення бізнес-образу вважається найскладнішим. Зробити суворість та чіткість стильними – справа не з легких. Подивимося, як упорається із ним наша героїня. Починати образ стиліст радить із зачіски, так швидше визначитися із подальшим макіяжем і довше зберегти його свіжим. Найактуальнішим для Олени буде високий акуратний хвіст, міцно зафіксований і зачесаний. І ніякого глянцевого блиску. Офісний стиль такого не стерпить.
Чтобы наша прическа смотрелась стильно и современно, у нас будет игра контрастов. То есть туго затянутый хвост, и сейчас будет объемный кок на темной зоне. С прикорневым начесом Выводим форму, фиксируем послойно, чтобы держалось, не мешало. В деловом образе очень хорошо делать открытое, чистое лицо, поэтому мы сегодня убираем все. Для чего это нужно? Чтобы партнеры доверяли вам, да, чтобы вы выглядели открытым, честным человеком, которому можно доверять.
Табу у діловому стилі і на різноманітні резинки та заколки, тож старанно ховаємо навіть невидимки. У макіяжі особлива увага очам, адже саме вони найударніший інструмент будь-якої бізнес-леді. Слід від годин за комп'ютером ретельно маскуємо. Мета – максимально чистий погляд, який, однак, не позбавлений чоловічої суворості.
В дневном макияже, в деловом главное не перебрать с количеством цвета, количеством оттенков и по тональности тоже не затемнить. К тому же есть такие секретики. Поскольку в деловом мире у нас больше мужчин, а мужчинам характерны ровные горизонтальные линии. Женщины у нас мягкие, полукруглые такие и податливые. Но в бизнесе нам это не всегда на руку. Поэтому в создании делового макияжа используются более горизонтальные линии.
Переговори, брифінги, зустрічі. Губам бізнес-леді стиліст приділяє чи не найбільшу увагу. Слід уважно та прискіпливо стежити навіть за вибором відтінку помади, яка в умовах холодного офісного освітлення може заграти зовсім не так, як того б хотілося.
Общение с клиентами, подчиненными, подрядчиками, заказчиками. И тогда, конечно же, <clears throat> губы привлекают к себе внимание. И есть два важных момента. Первое, они должны быть четко очерчены и с красивой формой. И второе, они не должны быть пересушены, потому что, опять же, наличие кондиционеров в офисе помогает, вернее, очень сильно сушит воздух. И губам нужен дополнительный уход.
Щодо тенденцій у денних святкових образах, то тут і досі панує натуральність. У зачісках розпущене доглянуте волосся з легкими об'ємними завитками. Палітра тіней нейтральна у спокійних пастельних відтінках. Неодмінний модний акцент на чистоті і свіжості погляду. Сучасний вечірній київський образ без натяку на помпезність. Традиція театрально-охайних зачісок пішла у небуття. У тренді патріотична коса, вільна і навіть злегка розтріпана.
Тенденції у вечірньому макіяжі сталіші, незмінний smoky eyes. Цікава новація: димка може бути різних кольорів, а не лише сірою та чорною. А наостанок відкриємо вам невеличкий секрет. Ідеальним образ є лише тоді, коли, відкривши очі, його власниця побачить у дзеркалі себе, а не незнайомку, якою б прекрасною вона не була.
У божевільному розмаїтті сучасних змін єдине, що залишається вічним, це краса. Програма «Зроблено у Києві» бажає вам носити її не лише на обличчі, а й у серці. Побачимось наступної суботи.